Так, поки ремонтуємо джинму сорокову, покажу, яке в неї щеплення. Це в нас маховик. Ще джинма не працювала. Сам маховичок. Ось такий ось у нас диск щеплення. Так виглядає. Це в нас основний коробочний. І ось там стоїть у нас на вал відбору. Його не доставали. Так, двохдискове щеплення на трьох лапках. Йде перший вижим, перший диск, далі другий вижим на другий диск. Ось так він працює. Ось таке щеплення на джинмі сороківці і маховик. Напрацювання маленьке, але прокладка потекла, міняємо по гарантії.